Вчора тільки ми мали відходити, були постріли вон з цієї посадки в нашу сторону.
С А Г С. Где-то было примерно произведено двадцать до двадцати выстрелов. Выстрелы ложились рядом с нашей позицией десять, от десяти метров и до дороги.
Під час обстрілу були присутні О Б С Є. Е, Ну, перед цим, е, коли стріляли, літав безпілотник Б П Л А. Ну, у них така практика, вони е, запускають Б П Л А і коригують огонь або артилерія, або міномета, або те ж саме е, з танкового гранатомета.
Мені кажеться, це просто провокація. Якби, щоб ми почали по ним стріляти, відкрили ми вогонь по ним. Ну, якби ми готові відходити, у нас вже техніка все наготові насчет відходу.
Це ми будуємо спостережний пункт для місії О Б С Є. Він зроблений із железобетонної конструкції, щоб міг видержати удари мінометів і так далі, і любих обстрілів. Ну, робимо все для відводу військ наших і щоб нас було на землі тихо і спокійно.